Всім привіт! Сьогодні я знімаю огляд на комбайн Нива С К п'ять. Він зроблений в червоному кольорі, кабіна біла, повністю зроблений детейлінг, кожна деталь так як на справжньому. У нас працює тут кришка, такий капот, працює труба, відкидається. Є все бильця, все зроблено з деталей лего. Клей там тільки тримається елеватор. Все зроблено з лего. Ось такий його лівий бік. Ось так виглядає він спереду. Є номер, є надписи Нива С К п'ять М один, є вентиляція, всі фари, сирена, кріплення, передній міст зроблений теж деталізований. Зараз покажу правий бік. Ось так виглядає правий бік. Всі шківи, всі шківи з лего, а ремні це є резинки. Ось так, елеватор на клею, мотор, все ось крутиться. Ось приводний ремень. Все зроблено як оригінального комбайна. Він е, зроблений з скопнителем. Ось так він виглядає ззаду. Ось. Ось. Підно, все підноситься, опускається. Як на, на справжньому сюди збирається солома. Потім, коли він повний, воно все розкривається і солома висипається на купу. Так в справжньому. Ось всі ремні, все є. Мотор зроблений теж деталізовано, тільки в зеленому кольорі. Ось так. Далі підноситься люк. Ось. Зроблений там бункер. Всередині пустота. Ось. Все зверху теж зроблено. Вогнегасники, інструменти. Ось так.
Зроблені. Зараз я покажу, як він виглядає всередині. Ось так я вже зняв верхню кришку комбайна. Всередині зроблені всі соломотряси, це є чотири ряди. Всі ось так вони один вниз, один вгору клавішами. Нижні вила опускаються. Все працює. Ось так во. Далі. Ще у нас працює руль. Повністю з підвіскою. Ось так. Зараз я поставлю верхню кришку і будемо робити далі огляд. Все, я його зібрав. Зараз покажу, як він виглядає знизу. Ось так він виглядає знизу. Стоять елеватори, коробка передач, всі елеватори, входи. І ось як працює руль. Ось. Повороти, руль. Ось передні колеса, передній міст. Ось так все він знизу виглядає. Все скріплено надійно. Ось так він виглядає. Тут треба було одне деталь підпиляти, бо не підходила. Ось так. До нього я зробив ось таку жатку. Це жатка для кукурузи. Ось така. Зроблена теж деталізована. Ось така. Збоку це все виводиться. Зараз я вам покажу. Ось так. Ось. Жатка називається П П К чотири. Це для збору кукурузи, так як я вже казав. Ось. Зараз я покажу, як вона розкладається, бо вона розкладається дуже туго, тому я зараз буде пауза. Ось так. Воно з'єднано на ось такі шарові, але вона просто туго ходить, тому одною рукою зле роз... розкладати це. Ось так. Верх рухається.
Ось так, ось. Ось така вона виглядає. О. Зараз я її встановлю на комбайн і знімлю разом з комбайном. Ось так я вже її встановив. Ось як він виглядає з тимово. Кріпиться все на ось таке от з'єднання рухоме. Воно, правда, вагу не витримує, тому я підставив пластину чотири на один. Ось така. Зараз ось опущена. Як виглядає. Сюди може під'їхати якийсь трактор чи ще щось. І можна працювати. Якщо схочете, я можу зробити огляд на ось цей Т сто п'ятдесят колісний з П Т С. Це вже буде окреме відео. Ось як це буде виглядати збоку. Жатка б'є остатки кукурузи в прицеп, а самі зерно йде в бункер. Так як ззаду ніяких відходів комбайна нема. Тільки працює елеватор. Ось так це все виглядає. Ось. Ось з трубою. О. Можна за переставити це все сюди, і ось воно легенько підходить легенько. І, і труба не, не, не зачіпляє прицепа, ні самого трактора. Зовсім. Ось так він все влазиться. Ось. Ось так все виглядає. О. Вийшло навіть досить гарно і якісно. Ось так виглядає все зверху.
А зернова жатка буде огляд в наступному відео. Не забувайте ставити лайки і підпишіться на мій канал. Це перше відео на моєму каналі. Дякую за перегляд.